Вона пірнає, коли на вулиці мінус, просто під лід та носить на собі майже сорок п'ять кілограмів спорядження. Оксана Чехместренко, перша професійна українка-водолаз.
Як з бухгалтера подалася в рятувальниці та як поєднує непросту роботу з сімейними справами, до слова, сама виховує трьох дітей, наша Вікторія Дмитренко розкаже.
Ну що, показуйте свої апартаменти. Як ви тут обживаєтесь?
Ну, у нас апартаменти скромні, це наше робоче місце. Тут ми зазвичай працюємо, робимо а, прийом зміни, документальну роботу, а, перевдягаюсь, тут спимо, ну, я сплю.
Оксана така єдина та перша на всю Україну в професії майже п'ять років. Працює водолазкою аварійно-рятувального загону спецпризначення. Сьогодні зустрічає нашу знімальну групу на рятувальній станції, яку жартома називає улюбленим гуртожитком. Тут працює у зміні по дві доби поспіль, веде документацію.
Журнал водолазних робіт у нас також є по зануренням свій.
Угу. Оце, да?
Так, по водолазним спускам, де ми відпрацьовуємо тренувальні спуски і записуємо.
Угу. Власне, як занурюється, сьогодні і самі побачимо. До тренувального спуску Оксана готується за кілька хвилин. Поруч так звана рятувальна гардеробна. Спорядження тяжке?
Е, так, коли я його повністю вдягаю, то так, десь близько сорока п'яти кілограмів. <laughs>
Це так, чекай, сорок п'ять кілограмів це з балоном.
Так, так, це все.
Угу. А сам цей костюм не дуже.
Рюкзак. Е, ну ні, ну не дуже.
Угу.
Я не знаю, скільки він, не дуже важкий.
сорок п'ять кілограмів на собі?
Так?
Тяжко?
Ні, я не знаю, нормально, мені не тяжко. <laughs>
А поки Руденька, як жартома називають її в чоловічому колективі, готується до тренувального спуску, говоримо за життя. Виявляється, ще кілька років тому Ксюша навіть подумати не могла, що буде в такий спосіб рятувати життя. Ще кілька років тому працювала бухгалтером, хоча, каже, завжди тягнуло на екстрим та хотілося допомагати людям.
Я хотіла бути, служити в армії, я хотіла бути пожежним, я хотіла щось таке надзвичайне, де можна е, бути корисним для народу, для нашого, для держави.
Випадкове знайомство на спільних спортивних забігах з рятувальниками стало першим кроком до мрії. Дівчина пішла навчатися в школу дайвінгу, а вже за півроку, коли закон, який забороняв жінкам працювати водолазом, скасували, змогла влаштуватися на роботу. У чоловічому колективі тепер на рівних, хоча спочатку до неї приглядалися.
Вони спочатку думали, що я приїхала сюди, буду давати тільки інтерв'ю і просто на, на камеру працювати.
Але, між іншим, тобто, ну, її присутність, вона може, знаєте, якби додає фарбу до, ну, до нашої такої чоловічої суворої професії.
Разом працюють, рятують та підтримують одне одного. Поки Оксана у воді, на суші колега завжди тримає кінець сигнальної мотузки.
Один раз смикнув і потрусив. Це значить, що водолаз має йти праворуч.
Аби бути кращою у своїй справі, Оксана майже щодня тренується у спортзалі, кардіо, бігові та силові навантаження.
А от для душі танцює стрип-пластику. Каже, дуже розвиває жіночність. Вона постійно в русі, робота, хобі та передусім Оксана – багатодітна мама. Трьох дітей виховує сама, поки на роботі за помічницю старша донька. І хоча часу на родинні справи не так багато, головне, каже, довіра між дітьми та батьками. Така серйозна на роботі і така романтична в житті. Зазвичай Оксана своє тіло відчуває під водою, а особливо взимку, коли можна на сонці розгледіти кригу. Сьогодні вона дивиться на воду з берега, розповідає про улюблені місця.
Мені дуже подобається собаче гирло, там дуже зручно і дуже багато місць.
А ще мріє. Після перемоги хоче обов'язково влаштувати життя у власній квартирі та довести всім – жінки врятують всесвіт. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.